Доброго ранку, дітки та дорослі! Пропоную сьогодні вивчити осіннього віршика. Листя падає додолу, засинають гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Про який осінній місяць йдеться у віршику? Так, про останній. Як він називається? Листопад. Звісно, бо в листопаді вітер зриває з дерев останні листочки, і вони кружляють, кружляють в повітрі. Слухаймо листопад. А поет Віктор Терет ось так описує листопад. Вітер з опалим листком грається в котика мишки, то поженеться біжком, то підкрадається нишком. Ну а коли спійма, буде, дітки, зима. Ну що, дітки, гарний віршик. Вам сподобався він? Тоді вивчіть його, будь ласка, з дорослими на пам'ять. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу, дорослим за допомогу. До побачення!